Навіть закодувався.
Типа, що, що десять років.
Три бутилки пива.
Типу, надо.
Ти тепер, коротше, Володя Глинку давити не будеш, ні?
Тепер буде його, гли- його давити глинка, бля.
А. Короче, блядь, пизда.
Ніч настає, блядь, а в мене П Н В немає.
О.
Ну, та сама історія. П Н В є.
Що вже день мало б, мав би наставати, ні?
п'ять сорок п'ять, ікс тридцять дев'ять. А, от вони нахуй.
П Н В є, блядь.
Бля, це вйобуло на палатках. Я на палатки біжу.
Ремішок мені там не йдеш на П Н В, то набереш.
Та не, якщо буде, я наберу тобі легенько. То нам рейдити їдем кам'янку.
Ну, то я з вами?
Ну ми тебе не беремо.
Ну, то, блядь, е, то я сам прийду нахуй, не беріть мене.
Машину роз... розгрузіть там.
Я так кайфую от любви. Лови, лови.
Recovery, ясно.
Пизда, Олег, нахуй, сьогодні просипаюсь зранку, такий синющий.
Я вже...
Ще й, блядь.
Мені Серега, мені Серега розказував. <laughs> Вообще приключения, блядь.
Пизда, просипаюсь.
Ранішні нахуй. <laughs>
Пизда, дівчина, блядь, збоку думає, єбать, звідки нахуй? <laughs> Не пам'ятаю.
А я, та, та Янка?
Та, та.
А ти що, в Сереги прям і заснув?
Та Дан каже, лягай нахуй, вона біля мене лягла і пізда. Я нахуй хропака дав, блядь.
<laughs>
Я думав, що там, блядь, легенько дав, там е, під хвіст, блядь.
Машина й пост... постарів.
Та старий, блядь, не, не мав нахуй цей тяги, блядь,
Постарів Серега.
Здор- Здоров'я.
поняв? Не мав тяги. Вона може і не проти, але я тяги точно не мав.
Що нова температура.
Не, мене, я вже потім по лікарях пішов. Чи не спав, а по лікарях, блядь, похуярив.
Може від неї чуєш температури?
<laughs>
А мені Серега ж відео ще скидав о дванадцятій ночі.
Не. Де я хрупів?
Як ти там її обнімаєш.
В натурі?
<laughs>
А то, сука, шакал, блядь.
Ти щось брав, Ярик, чи ні?
Так він що, ну,
У мене взривка вся.
Ну, гранати, а патрони.
Та я там ісполняв пізда.
У мене нема стільки sensitivity, блядь, ти що гониш? У мене, блядь, сорок гранат і пластид.
Ну, то надо, щоб Олег теж собі щось брав. Бери, короче, Олег, якусь волину і патрони на неї дохуя. Будемо рейдити.
Якусь мосінку бери, може. Або СВД, я хуй знає.
Я?
Я?
Або шальной хай візьме тоді.
Я взяв, хай шальной ліпше візьме. Я...
Не-не-не, не, я там. Це. А мені похуй, в принципі, можу брати.
М, м.
Я так кайфую от.
Я ще фласку знайшов одну.
Е, Це як його, е, блядь, що як я, сука, сиджу на роботі, пишу ті всі документи. <laughs> Мені, сука, так обідно, блядь. Думаю, я б зараз міг теж закласти собі.
Опа! Що за музончик нахуй?
Опа, я зараз включаю звук.
Де там? Там ти
О, це типа, щоб нормально цей.
за рейд веде.
Давайте ще помолимося.
Давайте пошвидше, бо вам там зараз від'їжджати ж, ні?
У мене півгодини ще є, якраз поки ми в- я гранати взорву і вийду.
Ну нас побивають, а Ярик до роботи піде. Си.
Ну, то ж так і буде, ну, то...
У-у-у-у-у. Ну, всяко. Алло?
Алло. <laughs> Я ще з чиїсь наушники навіть цю музику, сука, чую, ну. Пиздець.
Офігенний музон.
Сука. А ви їдете там чи ні?
Єп, єп.
Е-е, е, там нічого не видно.
Ми ще не зібрались. О! Володько зачинає трансмісія наживо.
Е, ко-
<laughs>
Комендантська година. Якщо, Володя, нормальна вона? Як тобі, Януська?
Він відійшов. А. Мали, сука.
Ті нуль, то, блядь, Володі ноль затримки не стримові хуйово.
Що, Володя вже в цей? Включив стрім?
Та да, вже давно.
А, ну все, прощаємося з луком.
Серйозно?
М?
Серйозно?
<laughs>
Серйозно стрім включив?
Ну, то як без стрима?
О, ну я зараз, ну, ну я зараз
Онлайн рейд?
То норма ж у нас немає масінки.
зайду на твічі.
Ай, <clears throat> ну що робить?
Та ес ве де беріть, нахер там осінка.
Та СВД швидко ламається.
А ну-ка.
Ну то швидко
Дуже.
А в тебе веска, да, Ярик?
стріляє.
Да.
Дай мені веску, я візьму СВДшку.
О, шальной батон. Йобаний ріт, нахуй.
З копсою заберу, я на землю скину.
Я тундру собі візьму, мені там похуй.
Тут я один його дивлюсь. Ладно, отслеживать, нахуй.
Ти що досі, блядь, не, не, не підписався на нього?
Я за стільки років що так і не підписався. Так, так, я. Motherfucker.
Може легенько через стіночки прочекати, скільки там дверей, щоб ви знали точно.
Тун-тун-тун.
Ми йдемо чи що, Марло?
Ну йде, я, в мене граната взривка, в мене все.
Чекай, чинілку що найду, блядь. <clears throat>
О, Вітя з фонариком налобним. <laughs> Нормально.
А хулі, якщо нема пімпан ваших, то, блядь, треба виходити якось з тої ситуації.
Стопудов.
Бо, блядь, тяжко нахуй щось побачити вночі, якщо чесно.
То шального я певно. А.
То шального, то шального. <clears throat>
Чи нема?
Беру, коротше, три чорнілочки, все, я готовий вибігати, вибігаємо. Ти, Ярик, тільки гранати взяв, я тільки на мосінку, да?
Шального нема. Чи є?
То ми далеко не зарейдемо, якщо що.
Ну там у нас на, на три дверки є, типу.
Ну, мене... В мене на три дверки майже є.
Ну то все, йдемо тоді і мене на одну може.
Ну я... Я оце дриваю три дверки перших по фасту і, і типу бачення, йду на роботу.
Все, йдемо, а далі розберемося. Машина доберемо, ні?
Та тут два метри, блядь.
Ви не берете машину? А як лут потім вер... в цей?
Ну, перше за рейди, блядь, тоді по машинах хтось збігає, блядь, сюди нахуй.
Ну так би швидше було, якщо б у нас і так чотири машини.
Ну, та це що, блядь, машини ніхто не розгородив.
Хуя. Похуй на ту машину, йдемо тоді пішки.
Та й... Точно.
А, то ми зажарлись, блядь.
Та перекиньте лут хоча б в цю, от, блядь.
В бочку, я перекину зараз.
В бочку чи в машину якусь другу.
Я пішки побіг.
Та я вже теж побіжки. Ми зараз по фасту, я зараз... Хай, взяв, блядь, таймера взяв, нахуй, ёб твою мать. Я там...
Ну, у них, коротше, десь чотири дверки точно є.
Я треба маю взірвати.
Що це вікно, блядь, сто прос можна нахуй пролізти, я впевнений. Не вийшов.
Спасибо за подписку, хорошие форчі.
М, На-на. На-на.
Чи того ліхтарика, Вітя, бо зараз тобі кепка з дужки, блядь, вухо посвистить.
Що, ви вже побігли, блядь?
Ми вже пробігли. Вже три дверки зарейдили.
Там пацани не це, як його, не, с- не сплять.
Угу. Та й западло не спить.
Ну, так. Ти не знаєш, як воно є.
Хорошо, ви вибігли туди, да?
Да. Війна.
Я можу теж, ну я вибігаю до вас тоді, да?
Ти там вже взяв собі там патрони, чим будеш рейдити?
Рюкзак не дає вже текстуру, да?
А що, що, що мені взяти? Які то, блядь, патрони, а?
Можна тундру взяти. Чи хтось брав на тундру?
Ти Вітя вперся давним-давно, блядь, стоїть А Ф К.
О, я бачу на СКС-ку є.
Є, можеш кема взяти.
Ти ж Вітик взяв КМ, ні?
А.
Ні.
А що ти взяв, Вітик?
Витяг машинку брав.
А тільки Мосінку?
Та нам, в принципі, вже...
Патрони на
В принципі, бігти нам сюди фонарь, там можна потрохи носити, а не все зараз брати.
То що, я не беру нічого поки? Чи брати?
Та може не беру. Я їбу, я не знаю.
Так. Ще одна пушка.
А хто, ти тільки Саня взяв, получається, рейдити, чи що?
Я не брав вообще нічого.
Я брав і Вітя брав.
Ти Ярик і Вітя.
Ну.
М. Що тут робити, бля?
Я зараз. Я зараз бігом з- взриваюся і це вот, блядь. І біжу.
Що, брати барабан?
Та біжи сюди вже, що. Я їбу.
Та Вітя вже ранок настає, ви- виключи того фонарика нахуй, бо за три кілометри видно його нахуй, ну йоп твою мать.
Побіг. Багажник.
Добре, я біжу, короче. Єбать, а що таке вообще дифтерія?
І, типа, розлад.
Це така якась срачка, інфекція?
Е, дифти- Це інфекція, ти від неї там срачка, да. Ну там, типу, багато є різних, там і температура, і всяка така двіжуха, ну срачка така основна, типу, живіт дуже болить.
Тепер понятно, чого що вони, сука, так жаби нахуй давить.
Там багато що, блядь, дифтерія то взагалі дуже заразна хуйня, блядь.
Угу.
Там, блядь, вона нахуй, якщо, блядь.
То як рак шальной.
А, ніхуя.
Який нахуй рак, що ти, блядь,
<laughs>
<laughs>
базариш?
Я шучу.
Де, де, дифтерія, блядь, це нахуй, вона може, блядь, положити нахуй пізда скільки людей, блядь, хто не мав того вот, блядь, прививки чи що, один, один захворів, воно дуже передається, блядь, дуже, блядь,
Як тепер хтось
заразна хуйня.
Єбать, прикинь.
що буде в гості їхати, то, блядь, вдягай там нахуй противогази.
Ой, дифтерію ділати.
А, а я гандони буду вдівати.
Хімку, хімку.
Ха-ха.
Хі-хі-хі. Хімку, брат.
Воно, блядь, вроді би фекально-оральним способом передається.
Так Володя на клик дав, типу, і, і все. І, і
Треба, блядь,
Підеш.
закрадач.
В жопу дав і тип прилип нахуй.
<laughs>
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 тре- треба після параші, блядь, добре мити руки, на.
Три рази.
Там пасувало би, блядь.
В Петрович.
Добре, ми ти типа салфеткою протерти, і то не мокрий.
Нащо мити руки, якщо через десять хвилин знов підеш?
Ну.
Ну.
По факту, ні.
Був забанений, причина читер.
Все.
Нормально. А воно когось там забанили. Persona Game був забанений.
Короче, що я пиздую пластид платформ.
Воно все. Ну давай. А. Він зразу має винести дверку, да, по ідеї?
А це в Кам'янці вся канітель зараз буде відбуватись, да?
По ідеї.
Да, прям там, де ми. Ага. Ярик, якщо воно не виносить п'ять дверей зараз, то ти йдеш фармити нові ці.
Воно шість виносить.
Ну, тоді добре.
Ем, Оця як її звати? Ганя? Чи як оцим то? Олег?
Яна, Яна, Яна.
М.
Ганя, Ганка.
А я кажу, бля,
Януська, сладка Януська.
кажу, блядь, ну тут ти варги накачала, сука. Сраку, кажу, таку від'їла, їбать його за ногу нахуй.
То ти їй казав, то ти їй таке казав?
Да, да.
А вона що?
<laughs> Сміялася. Кажу, я взагалі не знав, що вона в гранаті працює, поняв? Я її не спомнив.
А.
Я прийшов, типа, кажу, дайте ще одну чарочку, блядь. Туди-сюди.
То ви що, не в гранаті сиділи?
Угу.
Ну, а я навіть собі офіціантку там, адміністратора, яка працює.
І цей, так смішно пізда була.
Аньку в гранаті. Цепляти не, нема чого, вона то не вартує. То адміністратор, що, блядь.
Ну.
Йо.
Та ні, вона як, як просто дівчина спілкуватися, то пиздець, ну, нормально вроді.
Ні, типу, вона весела така, прикольна, да.
Ох, бля, Ярик, було. Що то було?
Ти що?
Винесло дверку?
Хуя, блядь, б демедж дверку.
То давай достріляю.
Блядь.
Зато сітка винесла. Та я достріляю, все добре.
Ну не граната, а.
Та наш так голосно стріляти, ну йоп твою мать, Вітя.
А що зараз, Ярик, думаєш, буде тихіше через десять хвилин?
Я думаю, да? Блять, ти. На. Я... Він не вмер! <laughs> Якщо він не...
Та міну поставлю, що?
Ну, зараз редлама, то й прийде сто відсотків.
Що там, з Магнума, блядь, рейди, що це за хуйня?
Ми з Яриком ніби мух якихось б'ємо. <laughs> Тими глушаками.
<laughs> Зараз Вітя їбало поверне, ти то одну проб'єш муху, блядь.
Ну. Два пластіда не винесло дверку, то, конечно, сильно. Постав якусь міну, Ярик, гранату якусь.
Та, та жорстко. Нахуя?
Та постав міну одну. І так міна гамно.
Та поч...
Давайте фастом, фастом треба, блядь, хлопці, на.
Ти, ти нема чим рейдитися на БС-ку. Бо типа я взяв <clears throat> піздець мало рожків.
На, на калаш нема патронів, блядь. Я майже.
Типа, жди, чекай, на, на БС-ку. Е, рожок і патрончик.
А короче, ставлю міну, хлопці, відійдіть.
Бо чекай, забери.
Почекай, Ярик, ми вже їбанем зараз.
Е, мене то не.
Міньорна.
Добре, блядь, заїбала нахуй, єбана ти в рот.
А не, не, не трать свої патрони, калаш.
Та я все одно виходжу. Фонд. По фасту давайте один останній рожок оставив.
Відчинає.
Стрільба десь недалеко.
Хтось хілікраш падає.
Десь.
Я надо було собі взяти от.
Треба було до хуя рожків брати мені на сюди, я щось
Щось тут. То завтра буде на.
не встиг.
Ну все, я вже, блядь, свій ліміт вичерпав фул. В кого на калаш може багато рожків є, може то ще один мені дати, щоб я розрядив.
Я тобі дам рожок, сорок два патрона.
Та добре, будь десь там в кущах. Та дайте міну взорвуйте, та й все, блядь.
Ну як ні, а, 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 а... Та постав міну, я не знаю, що від.
Взривай, що хочете. Та що, що, Вітик, що, блядь, бери нахуй взривай, що ви від мене хочете, ёпта.
Ну то ти кажеш, не став, зараз ми достріляємо, то як він.
Все, ставте, робіть, що хочете, я їбав, мені похуй.
Та стріляйте, стріляйте, все, давайте, попав собі.
То хули ти, блядь, голову морочиш, Ярик, нахуй.
Ну, бо, не знаю, треба щось робити, блядь, бо в мене зараз часу, блядь.
Ну, блядь, а що ми стоїмо, нахуй, сімочки клюємо?
Та і сямочки хто?
Я би поплював би сямочки.
А.
Ага.
Треба було якусь, блядь, свинашку брати, Ярик.
Ліза якогось нахуй.
А що воно взагалі не це, чи що?
Я нарешті.
Що там по луту є щось? Да.
Говна, блядь. Тут. О, рожок є на калаш. А ноль патронів.
А що там ще було? Гамно прям?
Все, виходьте.
Да. Давай їбаш тим гранатами. Ти скільки зразу взриваєш?
Три фугаски і одну гранату.
О. Ага. Ага. Ну, якщо воно Ярик не поношене, то то то
Страшно, страшно.
А, ти право нам видно. Скільки ти потратив? Ходить дванадцять?
Ну, чекай, ну тут ще ж міну можна поставити на турі, блядь.
Міна заруїниться, напевно, чи ні?
Блядь. Зараз будемо стріляти, поки тут, бо там далі міни вже не, не, не це от, не можна буде їх зривати.
А скільки в тебе одна міна?
Ні, три, по-моєму. Я в тебе чим вистрелити? У мене три патрони на тундру. О, так буде стріляти. Нижче, блядь. Нижче. Нижче.
Блядь.
Йоп твою мать. О, якби так стріляла веска, вже за- задамажені.
Пиздецький вистрілив, Ярик.
З таким звуком, як міна разом ще взривається.
А.
Стріляй.
Ну, чекай. А чого воно замки?
Та нижче стрель, нижче. Ще нижче.
Та я попадаю в неї, Ярик.
Добре, дай я, дивись, з калаша попадаю, дивися.
Ну то чого ти, Ярик, не вистрілюєш, якщо в тебе і так три пулі? Вже дві.
Ну, бо, блядь, там була якась пуля, та я з калаша вистрелив. У мене з калаша рожок є цілий.
Ну, я понял. А, я понял.
Ти не можеш з демки попасти. Ти так ти по типах стріляєш, ти не можеш попасти.
Ну, Ярик, давай не цей. Не будем. Що там?
Демедж. Та я ж по одній, блядь, міні ти взриваю, то воно просто, блядь, якби там.
А, я понял, я понял. Ну, міна н- як граната чи не вообще?
Та як граната, блядь, чи клеймор, чи зал, чи, блядь, все на світі одинаково взриває. Остання міна.
Клеймор не більше від гранати наносить дамагу?
Ну, вроді би ні, все однаково, по-моєму.
Давай я попробую, Ярик, я зараз єбану сто процентів. Першого разу на ізі. Хто стріляє?
Маю надію.
Да, то десь в стороні Павлова.
То зелено, то короче. Бам.
Вітя ще відходив десь, ніхуя собі. Без демедж.
Беля демедж?
Да.
Тут.
А ти взірвав шістнадцять, правильно? І чотири міни.
Ні.
Як ні? Ну зараз має бути все, ні? Да.
Да, нема дверки.
Там. А, то останнє, походу.
Тут ще є дверка.
Це останнє, походу. Давай, Ярик, зривай.
А тут треба буде, блядь, втекти мені якось попасти, блядь, щоб не взорватися нахуй, хлопці.
Та втічеш, то ну там втічеш. Напевно. Бам.
Ну що?
Гранат хватить?
М, Походу, ні, останню напад... Ну, для для демедж, по ідеї, хватить, а далі треба буде це вот.
Бач, Ярик, значить, не цей.
Блядь.
Не двадцять гранат. Чи ти не брав сорок рівно?
Та не брав сорок гривень.
Це останнє ти зараз?
Я мене ще, ще, по-моєму, є. Опа, ні, все, в мене вже все.
Бо для демедж дверки осталося, що крапаль.
То ви стріляєте зараз по одиночному?
Так.
Ну все, я вже всі патрони вистріляв, у мене більше немає ніяких.
О, зараз на калаш.
Давай, можеш дати мені рожок на калаш. У мене о, на тундрон де три патрони і все.
А ти чилку, Саня?
Ну да, і хай буде.
Ну, сука, морозити починаєш, шляпис.